19 листопада, 5:30 ранку. Дорогі мої підписники, глядачі мого каналу, попереджаю вас, що з 19 по 30 листопада будуть масовані обстріли. Я вас про це вже неодноразово попереджала. 15 листопада мені снився сон, і, на жаль, він збувся. 100 ракет на територію України. Коли були обстріли 15 листопада, я була така виморена, що я просто в цей час проспала. І мені снився сон ще гірший, що летять літаки і скидають міни. Але мені вдалося від них увернутись. Я сподіваюся, що всі ракети, які будуть летіти на Україну, вони будуть збиті. Але, на жаль, карти дуже-дуже погані. На питання, чи будуть масовані обстріли з 19 по 30 листопада, випала карта вежа. Це карта великої розрухи, великих обстрілів. Я не знаю, буде щось дуже жахливе. Далі п'ятірка мечів, це карта війни. На дні сімірка мечів, це карта нападу. Закінчується трійкою кубків, яку я розшифрувала як 7 пентаклів, 10 жезлів та п'ятірка жезлів. Буде дуже-дуже багато летіти ракети, будуть руйнування. Я запитала, куди можуть бути націлені ці руйнування. Випала обручка, ключ і букет. Обручка – це щось важливе, дороге, цінне. Ключ, якісь ключові об'єкти. Букет я розшифрувала не як б'юті, я розшифрувала це як життя. Тобто будуть удари по тим ключовим об'єктам, які забезпечують життя. По вежі це може бути енергетична сфера, щоб залишити нас без опалення, без світла. По кубкам це може бути вода, якийсь глобальний колапс карти показали. Я дуже хочу, щоб цей прогноз не збувся. Але, на жаль, часто мої сни збуваються. Так само, як по картах показало дуже, дуже паскудний прогноз. Також я робила розклад 18 числа дуже рано, і там показало, що на Зеленського тиснуть і пропонують переговори. Я ще в тому розкладі сказала, що можуть бути проблеми з опаленням, чи вони орки ці заморозить нас хочуть, чи не знаю, що хочуть вони вже від цієї України. І сьогодні ось в новинах зранку я прочитала, що були удари по Запоріжжю, і частина будинків залишилась без опалення. Тому я вас уже попереджала, писала в записах до каналу, що робіть запаси води.
Робіть запаси якоїсь їжі, яку не треба розігрівати. Такі міста, як Запоріжжя, Дніпро, Вінниця, мені чомусь постійно в голові крутиться, Полтава, Центральна Україна під великою загрозою. Будь ласка, я про південь і схід взагалі мовчу, там постійно, постійно обстріли. Дуже вас прошу, бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги та зробіть все можливе, щоб захистити своє життя. Дякую за увагу. Мене звати Людмила, канал ХайТаро.